Рекорд на Прикарпатті. Місцеві пластуни спільно з акторами Івано-Франківського драмтеатру склали 12-метровий тризуб із доміно. На центральному майдані Івано-Франківська тризуб в Івано-Франківську викладали вже вдруге. До цього був Тернопіль, на черзі Чернівці. Цей найбільший державний тризуб пластуни вже подали на затвердження в реєстр рекордів України.
95 великих частин, на яких замість чорних цяток 550 гербів українських міст та селищ міського типу. Це так звана ДоміНАЦІЯ, під час якої на Вічовому майдані складали найбільший тризуб України.
Хлопці, треба 5-3 і 3-3. 5-3 і 3-3. 3-3 є, 5-3 знайдіть.
Його висота 12 метрів, ширина 7,5. До своєрідного гігантського пазлу запрошують всіх бажаючих.
Рівніше. А тут підрівняєш.
Тому що це цікаво і нам приємно приймати в цьому участь.
Мені стало цікаво скласти герб нашої країни.
Не лише перехожі, актори місцевого драмтеатру теж вирішили приєднатися до акції.
Мені приємно, що якщо ця акція створена для того, щоб об'єднатися, то навіть таким способом, можливо, там не дуже грандіозним, але навіть таким способом ми робимо щось для того, щоб ми об'єднувалися.
Тризуб в Івано-Франківську викладали вже друге. До цього був Тернопіль. На все про все пластунам разом з перехожими знадобилося неповних півгодини.
Суть нашої такої креативної акції те, що герби міста, взагалі міста формують державу. А герби міст, вони формують державний герб України тризуб. І це символічна акція, символічна, власне, така ідея, щоб поєднати на не такій невеликій, можливо, площі, поєднати всі міста і скласти в одну державу, в один державний тризуб.
За 15 хвилин тризуб-гігант розібрали, щоб згодом провести іншими містами України. Перше на черзі – Чернівці. До речі, цей найбільший державний тризуб пластуни вже подали на затвердження в реєстр рекордів України.